Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити керамбіт з ДВП. Я підібрав шматочок потрібного розміру та зараз його намалюю. Робимо ось таку ось криву, трішечки зогнуту лінію. Та позаду ще одну. І це вже нагадує нам керамбіт. Ось тут ось буде невелика дірочка, тож теж малюємо ось тут ось під неї, потім просверлимо. Тепер приблизно під розмір вашої руки ми робимо ось тут ось таку ось штучку, щоб рука не злітала на лезо. І робимо ось такі ось штучки, щоб було зручніше тримати керамбіт. Ось такий ось вийшов керамбіт. Тепер його потрібно вирізати. Тож, настав час просверлити ось тут ось дірочку. Тож, вставляємо пір'єве сверло та сверлимо це доволі довго. Нарешті я досверлив. Тепер треба зрізати ось це ось. Ось таким ось чином. Потім ми ось тут ось напильником трішечки відполіруємо, щоб вона була гладшою. Ну, його вже можна ось так ось крутити на пальці. І це файно. І тримати вже доволі зручно. Я вирізав накладки, тож тепер потрібно їх ось таким ось чином приклеїти з двох сторін. І з іншої сторони також. Керамбіт вже виглядає прикольно, але його треба полірувати. Цей керамбіт буде полірувати мій друг Олег.
Всім привіт!
Так.
Треба ямки.
Давай, давай.
О, добре.
Ось такий ось керамбіт в нас вийшов. Я вважаю, що він дуже гарний і ним можна робити різні трюки. Тож на цьому наше відео закінчується. До зустрічі!